Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про фізичну кондицію бійця, в даний час воїна. Вибачаюсь за не досить якісний звук, тому <clears throat> поговоримо. Дивіться, для бійця, який зараз наразі проходить службу у лавах Збройних сил України або Національної гвардії, там будь-якій силовій структурі, головні три моменти, на мою особисту думку. Це сила, витривалість і швидкість. Як можна їх поліпшити і чому взагалі потрібно цим займатися? По-перше, фізичні ваші дані – це фундамент, на який накладається все інше. Тобто всі знання, всі вправи, які ви будете виконувати, все буде краще переноситись, якщо у вас є фундамент, фізична кондиція. Тому за кожної можливості розвивайтесь і тренуйтесь. Наразі можу вам показати декілька комплексів, які не потребують зайвого спорядження, і навіть якщо ви згодом додасте вагу, тобто бронік або там рюкзак, це вже буде досить велике навантаження. Дивіться, якщо у вас є можливість, відпочивайте. І після відпочинку, якщо є можливість, якщо ви не на бойових або на гарячій точці десь, тренуйтесь. Якщо є можливість, ходіть до зали. Відпрацьовуйте в залі ті моменти, які потім відпрацьовуєте на полігоні. Моя особиста рекомендація – це кросфіт тренування. Вони були заздалегідь сплановані досить недурними людьми і взяти на, скажімо так, на озброєння у всіляких силових відомствах в США. Тобто це досить нормальна штука, але, будь ласка, слідкуйте за своїм пульсом. Так, дивіться, перший комплекс, він взагалі не вимагає ніяких кругових, тобто починаємо від простого до складного. Сьогодні поговоримо про бьорпі. Це досить нелегка вправа, скажімо так, середньостатистичної людині. Тому, виконуючи бьорпі, ми задіємо всі групи м'язів, які нам потрібні. А заодно ми відпрацюємо вправу прийняття упора лежачи. Це дуже корисна вправа, тому що коли йде огневий контакт, ну ви ж розумієте, да? Краще приймати упор лежачи, тобто понижувати свою статуру. Тому, хлопці, все досить просто. Тобто, якщо повільно робимо, давайте так трошечки, да, щоб було. Опускаємо, спину тримаємо рівно, відкидаємо ноги назад, опускаємо грудину спочатку, потім коліно. Підіймаємо грудину, підтягуємо ноги, хлопок. Якщо швидко, то можна, в принципі, одразу викидувати ноги. Тобто, да? Таких зробіть достатньо там 10, після чого банальні присідання. Якщо зі здоров'ям все в порядку, з суглобами також, то можна робити навіть випригування. Тобто сіли повністю, вивернули, підтягнули. Якщо є якісь протипокази, просто присіли, встали. Для початку робимо 10 того, 10 того, після чого відпочиваємо. Потім знову зробили 10 того, 10 того і відпочиваємо. Наразі 10 – це ваш показник максимальний. Тобто можна просто спробувати менше, але обов'язково після бьорпі одразу присіли. Потім відпочиваємо. Все, пацани, будьте сильні, далі буде. Слава Україні!